Насправді ці всі заяви росіян виглядають як певне відволікання від реальної повістки денної, порядку денного, від тих терористичних актів, які відбулися сьогодні в Херсонському мікрорайоні Корабел, у Кривому Розі, де маємо 5 загиблих, зокрема 10-річну дитину. Це намагання зсунути акценти?
Ну, безумовно, тому що це не перший раз відбувається. Ми вже багато бачили подібних прикладів, як тільки по наростаючій йде обстріли цивільної інфраструктури України, багато повідомлень про влучання саме в будинки, а приховати це ж неможливо, і тим паче Україна про це ж потім розказує, да? Там витримує певну паузу, ну, з питань безпеки, а потім всі фотографії, відео приїжджають регулярно міжнародні організації. Отут іноді навіть представники ООН навіть дістаються таких подій і, в принципі, можуть це зафіксувати, і тому треба Росії якось цю тезу перебивати, оскільки виглядає вона вкрай погано для них, ну, з точки зору тієї війни, яку вони ведуть від самого початку. І тому от з певною періодичністю це система, яку, до речі, дуже легко відстежити. Вони здійснюють типу обстріли тимчасово окупованих міст, обов'язково, щоб там, ну, загинули якісь місцеві мешканці або був удар по якійсь там дійсно цивільній інфраструктурі, і потім кажуть, що це робить Україна. Причому виглядає це іноді по-ідіотськи відверто. Чому? Тому що це не ракети, не якісь там безпілотники, це просто артилерійські чи мінометні там обстріли, які здійснити можна з дуже близької відстані.
З короткої відстані, так.
І, наприклад, якщо ми там говоримо про Донецьк, немає України артилерії, якою можна, наприклад, Донецьк обстрілювати. За бажанням навіть, якби воно таке було. Да? І, відповідно, все це просто виглядає як спроба вкинути іншу новину і намагатися потім через ботів, через якісь свої мережі, які в них достатньо непогано налаштовані, на жаль, перебити цю тезу. Вони ж відразу заходять в англомовний сегмент, починають там щось розказувати, ну, щоб підтвердити оту тезу про 8 лет бомбили Донбас. Да, бомбили Донбас, і вони, відповідно, цю тезу так от активно розкручують.
Дамбілі Бамбас, так. Тобто кожен великий терористичний акт Росії прикривається невеличкими терористичними актами на окупованих територіях.
Я б сказав так, сукупність великих терористичних актів, коли вона досягає певного піку, або коли відбуваються дійсно якісь жахливі події, от там Кривий Ріг, Дніпро можна згадати, коли вони в будинок влучили, да, і там дуже багато людей загинуло, ні, я маю на увазі попередній випадок, да, коли саме весь під'їзд просто вони знищили з людьми там і так далі.
Буквально нещодавно. Коли була дійсно дуже масштабна атака, так. Провалився, так.
І вони тоді починають відразу якісь мілкі такі історії вкидати, але вони приділяють їм величезну увагу з точки зору розгонки. І це ж насправді рахується на раз-два. Люди, які займаються питаннями інформаційної безпеки, вони дуже добре бачать, звідки ростуть ноги, хто це відповідно поширює, якими каналами це поширюється. Це поширюється каналами, які афільовані з Russia Today, там іншими різними їхніми телеканалами. І на Захід воно на сьогоднішній день не заходить взагалі, не спрацьовує, хоча вони все одно вперто туди це закидають.
А якщо ми говоримо про країни, де є дійсно проросійський сегмент, який підтримує?
Ну, частково, але більшою мірою це все ж таки спрямовано Навіть вже не стільки на російського користувача, скільки на тих нещасних людей, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, які є громадянами або були громадянами України. Ну, їх просто позабирали, наприклад, там паспорти і всучили ці фактично російські. Да? От на них це намагаються якось спрямувати, що дивіться, Україна вас там обстрілює, значить, висновок який? Ідіть беріть зброю, ідіть воюйте проти України. Вони і так там повигрібали величезну кількість чоловіків, які гонять просто туди на фронт.
В управлінні розвідки там 60 тисяч, так повідомляли, величезна цифра.
60 тисяч називали. Да. Я думаю, що цифри десь приблизно співставні, якщо там за всі роки особливо подивитися, але їм треба якось ж ідеологічно стимулювати, тому вони вдаються до таких дій. Вони, я ще раз кажу, дуже примітивно виглядають, вони вираховуються на раз-два, але для певної аудиторії, яка, на жаль, обмежена в можливостях до критичного мислення, ну, це певний ефект має.
Ну і, власне, є феномен фільтрування цієї інформації для людей, яку їм надають, яку їм згодовують. Я би навіть використала таке слово. Але не тільки обстрілами і артилерійськими ударами, а ще й на політичній арені. Насправді Росія часто суває акценти. Про це трохи далі. Росію не запросили на мирний саміт Саудівської Аравії щодо війни в Україні. Він має відбутися 5-6 серпня в місті Джеда. The Wall Street Journal пише, що Україна безпосередньо залучена в організацію заходу та підбір гостей, серед яких будуть понад 30 країн. Аби нівелювати ефект приниження, РФ вдається до маніпуляцій. Російські ЗМІ активно поширюють план Віллі Віммера, екс-статс-секретаря Міноборони ФРН, у контексті саміту. Згідно з планом, переговори стануть можливими виключно після заморожування конфлікту, зняття санкцій з РФ та запуску Північного потоку. Втім, російські медійники не згадали, що Віммер не є членом Бундестага вже понад 10 років. З часів відходу від активної політики він виконує роль корисного німця для коментарів російським ЗМІ. Тому його позиція більше відображає побажання Кремля по факту у цій історії. І от такий сув політичний, так, тобто маніпулювання в помсту за незапрошення. Це теж дуже красномовна риса для російських пропагандистів, я так розумію.
Ну, це в них останній просто механізм, який є. До речі, вони навіть через цих корисних ідіотів, яких вони використовують, вони навіть не можуть залучити більш-менш відомих. Ну, типу там Шрьодера і так далі. Вони вже відмовилися такі речі просто робити, що вони розуміють, що і там залишки репутації будуть знищені. Але якісь там ноунейми, я, чесно кажучи, ну, попри те, що активно цікавлюся і працюю ж в сфері, я навіть от перший раз от його тут почув, але, ну, тут не треба дивуватися, тому що вони час від часу якісь таких людей там витягають.
Хто такий Віммер? Є питання, так? Ну, людина 10 років тому відійшла від політики, логічно.
Ну, та, вона не є активним там членом Бундестагу, причому там навіть той план, який говорить він, ну, він відразу його можна викидати, тому що там згадується Північний потік. Навіть в Німеччині, попри певні розбіжності, які в них там залишаються з точки зору подальшої якоїсь майбутньої співпраці з Росією економічної, Тема Північного потоку не піднімається, тому що всі німці, навіть нейтрально якось налаштовані, вони зрозуміли, що це колосальна просто залежність від Росії, яку Росія маніпулює. Тому такі вкиди, от знов-таки показати, що якби ситуація не настільки однозначна, є різні варіанти, і насправді ми не сильно хотіли їхати, і те, що нас туди не запросили, у нас там є свої повноважні представники, а хто там буде розбиратися, що це за представники, ну в них же ж там куди не плюнь, типу експерт, але коли...
Это другое. Так. Це, мабуть, вже на внутрішню аудиторію, так?
Ну, це більшою мірою на внутрішню, да, це більшою мірою на внутрішню аудиторію, тому що, ну, зрозуміло, що в Німеччині цю ж людину не запросять на ефір жодного нормального телеканалу.
Типу, у нас є там ресурс, ми можемо.
Ну, може, якісь там YouTube-платформи, якого, знаєте, крайне лівого чи правого спрямування, вони його будуть запрошувати. Серйозні видання, вони цю людину не попросять, тому що вони прекрасно розуміють, що він прийде і він буде відпрацьовувати російський порядок денний і явно буде робити це не безкоштовно. Тобто ці ж люди отримують відповідну фінансову, інформаційну якусь там підтримку і так далі. Але, ну, там коментар дав, там на 200 євро йому заплатили чи 300 євро. Може, трошки більше, колишній ж парламентар. І він якби задоволений, про себе типу нагадав. Те, що він це ну, про себе нагадав в такому смішному контексті, ну, я думаю, цих людей за великим рахунком не цікавить. Але десь на внутрішню аудиторію, ну, воно потроху поки працює, принаймні дає можливість російській пропаганді, знаєте, відтермінувати незручні питання. А що це взагалі відбувається?
Угу.
Ми, типу, якась глобальна держава, а нас насправді якісь там саудити, вони ж так скажуть 100%. Взагалі, хто вони такі? Нас, значить, туди не запросили і не запропонували нам взяти участь в цьому саміті.
Ну, знову ж таки, просування акцентів з основного і фактів на надумані якісь примарні деталі. Стосовно ставлення до росіян в усьому світі, дійсно, воно зараз є красномовним і погіршується. Дуже такий яскравий випадок в Грузії відбувся в Батумі з круїзним лайнером, який двічі припливав в один і той же порт, не зрозумівши з першого разу. Отже, круїзний лайнер із російськими туристами в Батумі зустріли протестами. А автобус, який забирав росіян, закидали яйцями та пляшками. Серед затриманих є й українка. Як пише Грузія онлайн, поліціянти організували кордон, який дозволив пасажирам пройти повз протестувальників. Проте більшість росіян залишилась на борту. Раніше в МВС Грузії підтвердили, що затримали до 10 людей. Один з лідерів грузинської опозиційної партії Іраклій Купрадзе заявив, що серед них є громадянка України, про яку йшла мова. Він розповів, що в українки вилучили телефон і не дозволяють їй дзвонити. Насправді ситуація з круїзним лайнером відбувається дійсно вже вдруге. Вперше це був мітинг з колонками і кричали дуже відому кричалку нецензурну, яку я не можу повторити в етері. А ось зараз привезли російських артистів, виконавців там якихось пісень російських ротом.
Така зустріч в Батумі. По-перше, це говорить нам про градус ненависті до росіян, правильно?
Ну, грузини в переважній своїй більшості ставляться до росіян вкрай негативно. І ця негативна така реакція, вона ще ж загострилася після 22-го року, оскільки вони бачать, що Україна переживає те, що переживала Грузія. Ну, просто що Україна набагато більш ефективніше противиться цьому і відвоює територію. Грузини, на жаль, на сьогоднішній день не мають такої можливості, в тому числі через свою проросійську владу, достатньо відверто. Але для нас важливим є от саме реакція громадян, тому що, знаєте, влада ж вона зараз є, завтра немає, а грузинський народ, він же буде вічно залишатися. І те, що він є дружнім до нас, я думаю, нікого не викликає сумнівів. І якраз от такими акціями вони показують, що насправді нічого втрачено, і нам не треба судити про Грузію по діям їхнього уряду. Я, наприклад, особисто був дуже сильно розчарований там заявою, яку зробив відомий колись футболіст, який грав в київському «Динамо», Каха Каладзе, він зараз там займає високу посаду в Грузії і, в принципі, є представником правлячої партії. Ну, він якби сказав, що ну вони ж приїжджають, гроші привозять, навіщо їх якби виганяти? Ну, це ж нормально для розвитку економіки.
І відсувають кордон російсько-грузинський по сантиметру щодня, по факту.
Да, ну те, що він про це не сказав, оце, на жаль, просто свідчить про те, що він дуже погано розбирається в політиці і ще гірше знає історію.
Ага.
Але от просто ця теза така, знаєте, ну вона дуже неприємно виглядає. Неважливо хто, хай вони бабки платять і типу нам буде нормально. Те, що вони в нас окупували частину території, я бачив там якусь одну росіянку, яка на фразу, що ви там окупанти, сказали, та які б ми окупанти, ви були когда-то нашей какой-то республикой, нашей частью.
Конечно.
Ну, тобто у людей взагалі каша в голові, і добре, що от грузини на це так реагують і показують, що в принципі їм не раді. Тим більше це ж приїхали не оці біженці, які тікали від мобілізації, а це приїхали ті, які, ну, мабуть, мали якісь там гроші, вирішили там помандрувати і заробляти гроші.
Це конкретно приїхали люди, які будуть заробляти гроші, тому що там співаки, якісь оці російські гурти, тестостерон, ще хтось.
Ну, це взагалі критична ситуація, тому що, розумієте, вони ж звикли раніше їздити по території всіх республік, ну, які колись входили в Радянський Союз. Вони дуже багато заробляли в Україні, реально дуже багато. Коли все це ще після 2014 року почало поступово відживати, а в 2022 році взагалі там для переважної більшості з них кордон остаточно закрився, вони реально збідніли, тому що вони не отримували вже тих прибутків, плюс їх почали виганяти з Казахстану, там, з тієї ж Грузії, казати, що хлопці, до побачення, ви нам тут не потрібні. І от вони зараз починають там шукати, десь мандрувати, щось там співати. Ну, добре, що їм такий привіт влаштували. Це розійшлося, до речі, світовими ЗМІ. Дуже добре це там якби показало ставлення різних народів взагалі до росіян. І оце їхнє, знаєте, скиглення про те, що ну навіщо ви там відношення до російської влади ретранслюєте.
Вони ж звинувачують всіх у русофобії.
Ну да, ну от ви типу ретранслюєте їх на звичайних громадян, а ми якби поза політикою. Ні, шановні, якщо ви після 2014 року не виїхали з країни, Після 14, не після 22-го навіть, ви несете таку ж відповідальність, ну, певною мірою, за всі ті дії, які здійснює ваша держава. Бо ви в цій державі живете, платите податки, на ваші податки вони б'ють ракетами по Україні ледь не кожен божий день.
За ці зароблені гроші. А тут питання, вперше лайнер закидали лайкою і всім, чим можна, але він приплив вдруге. У мене питання, їх не зупиняє таке ставлення? Вони будуть і далі плавати, швартуватися.
Я думаю, що тут два моменти є. По-перше, вони дійсно думали, може якось, вибачте, як російською там проканає, <laughs> да? Тобто ми якби там між крапельками пройдемо, але я не виключаю, що тут може бути глибший момент, може ми про це дізнаємося. Можливо, якісь запевнення з боку грузинської влади, що типу другий раз все буде добре, ніяких акцій не буде, приїдьте, приходьте, витрачайте гроші і їдьте. Ну, вони ж відверто з ними так працюють.
Але поліція там поставила загородження, тобто була реакція, можемо так собі міркувати.
Да, була, але громадяни та все одно відстежили цю історію, і оскільки Грузія, на щастя, не є поки що авторитарною країною, громадяни мають право прийти і влаштувати мітинг.
Так, так.
Їм не треба, як в Росії, знаєте, там навіть одиночний пікет, і тебе там відразу в кутузку. Тому вони це добре продемонстрували. Це про силу громадянського суспільства свідчить, що вони тим не менше все одно не дають їм можливості. Хоча я не здивуюся, якщо ці ідіоти третій раз припливуть. Ну, десь там поплавають і потім спробують якось зайти.
Куточок якось обігнуть.
<laughs> Да.
А щодо реакції світової, ви почали казати, що це дуже показало настрої інших країн. Які настрої взагалі?
Ні, ну в більшості країн цивілізованих настрої до Росії однозначні. Ми бачимо, що багато країн взагалі або дуже сильно обмежують, продовжують політику обмеження, або взагалі забороняють видачу будь-яких віз або виду на жительство росіян. То навіть турки це роблять, слухайте. Історія з багатьох міст, туди навіть відправили цілий журналістський десант з Росії, і вони на місці переконалися, що це не происки западної пропаганди, що реально багато міст каже, що ну, ми не хочемо варварів тут приймати. Слухайте, ви приїжджаєте, ведете себе як якісь незрозумілі господарі в чужій країні.
А ми ж знаємо, як росіяни себе поводять на курортах.
Ну, як вони так, а тут вони, типу, почали купувати квартиру і вважають, що я купив на що тут житло, я ледь вас не від чогось врятував. І вони починають себе нахабно вести. Тому реакція і оця русофобія, хоча русофобія – це боязнь росіян більшою мірою, хто їх там боїться, да? Ну, вона насправді нікуди там не зникає. І їм відверто вказують на їхнє місце. І вони цього не розуміють. Вони вважають, що це якесь неправильне ставлення, що всі повинні змінитися. Ну, для того, щоб всі змінилися, повинні в першу чергу змінитися ви. От приїжджайте там, не знаю, донатьте на ЗСУ, ходіть на пікети проти російського посольства, вимагайте від своєї країни, паспорти яких ви ще зберігаєте, там вивести війська з України, допомагайте там, ну, там, не знаю, волонтерте, там щось таке робити. Може, тоді до вас почнуть по-іншому ставитися. Тому що є, в принципі, випадки людей, росіян, да, до яких нормально абсолютно ставляться, але, знов-таки, уточнення, оці люди виїхали відразу після 2014 року. Вони тоді вже зрозуміли, до чого все йде, і вони не хотіли нічого спільного мати з країною, яка здійснила тоді акт агресії, просто в 2022 році розширила його до глобального масштабу.
Власне, останній пікет, який я пам'ятаю, це той, що був у Санкт-Петербурзі, який теж дуже швидко розігнали. Там було хоча б більше трьох десятків людей, а все інше – це дійсно самотні люди з якимись плакатами.
Пане Ігорю, пересуну нас на територію України. Маємо ще один факт. Змінюється наша батьківщина мати. В Києві розпочали демонтаж герба СРСР з монументу «Батьківщина мати». Промислові альпіністи вже зняли з найвищої в Європі монументальної скульптури частину радянського символа, один із вінків пшениці. Традиційну радянську емблему замінять тризубом. Роботи мають завершити до Дня Незалежності України. Декомунізація монументу обійдеться у 28 мільйонів гривень. Кошти виділяють донори. Тим часом Національний музей історії України в Другій світовій війні вирішив перейменувати скульптуру «Батьківщина мати» на «Україна мати».
Війна вимагає швидких рішень і рішень, на які ми не зважувалися упродовж тривалого часу. Вона вимагає брати відповідальність і активізувати боротьбу не тільки на полі бою, але й на культурному та інформаційному фронті.
Про культурний фронт далі. Пане Ігорю, 28 мільйонів дають донори, тому скандали вже не з'являться.
Ну, майже всі 28 мільйонів.
Це не серіал все ж таки.
Дивіться, там була історія, все ж таки інформація, що якусь частинку платить там заповідник, але вона дійсно заради справедливості там край незначна. Основні гроші йдуть вони якби від бізнесу.
Ваше ставлення до цього процесу, наскільки це принагідно, важливо?
Ну, дивіться, це важливо, безумовно. Все, що стосується такої от політики там декомунізації, особливо на рівні таких, скажімо, символів, це важливий насправді дуже момент. Тут вже приємним навіть є ті корчі, які там в російських пабліках, бо в них це топ-тема. Їх там корчать зранку до ночі вже кілька днів, і ну, від того, що відбувається.
Були ж розповіді, що все завалиться, рухне батьківщина мати.
Ну да. Ну, ми ж таких розповідей багато чули там і про те, що там Дніпро вийде з берегів, і ще якісь там речі і так далі. Ну, звичайно, можуть виникнути певні питання щодо цих грошей, які там під час війни на таке витрачають. Тут, знаєте, я не можу навіть сказати, що в мене є якесь однозначне ставлення. З одного боку, я прекрасно розумію, що з інформаційно іміджової, ідеологічної точки зору це дуже важливий момент. Ну, дуже реально важливий момент. І, в принципі, ну, мабуть, це те, що треба було давним-давно зробити. І, до речі, от ставлення громадян на цю історію, воно також, знаєте, амбівалентне. Тут приблизно десь 50 на 50. Половина каже, причому всі майже кажуть, що це правильно, єдине, що питання там часу і так далі. Але, ну, оскільки спонсори, тим паче, наскільки мені відомо, спонсори, які на армію дуже багато витрачають, ну, вони можуть тоді так зробити. Але, ну, це буде гарний, знаєте, такий сигнал, в тому числі і Росії, що дивіться, в нас навіть на такому рівні нічого...
Можемо собі дозволити.
Да, ми можемо собі таке дозволити. Ну, хоча це не відміняє того факту, що, звичайно, є безліч інших якихось питань, на які витрачаються кошти, і там от щодо цієї пріоритетності, ну, вони дійсно є. Але переважна більшість країн, які от такий період, знаєте, деколонізації проходили, вони змушені були звертатися в тому числі до таких символів, тому що коли вони залишаються, Це, ну, негативно, якби, знаєте, впливає як для внутрішньої історії, так і в тому числі для зовнішньої. До речі, паралелі, які деякі противники цього люблять наводити, а от у Франції там не валяють пам'ятники королям і так далі, не забувають про одну просту річ. У Франції не валять пам'ятники французьким королям. Там історія соціальна, це історія про внутрішні моменти, ну, які там були, да? А ми говоримо все ж таки про королів або там імператриць, які не українськими були, а які були от саме представниками країни, яка колонізувала і захопила Україну. Тому це трошки різна історія.
Щодо перейменування, чи вважаєте ви, що батьківщина мати має стати Україною матір'ю і чи має це якусь свою вагу?
Ну, мені подобається Україна мати, вона красиво дуже звучить. В принципі, батьківщина мати також було непогано, але тут, ну, <laughs> по-перше, асоціативний ряд в мене чисто політичний, це раз, ну, є такий момент.
Але асоціативний ряд не дуже.
І друге, знов-таки з Радянським Союзом, оскільки вони ж люблять Родина мать, і такий же момент, от подібні ж монументи, які так же і називалися, вони ж були побудовані в різних містах по всьому Союзу.
По всьому Союзу, так.
І це якби вважалося, що сакрально, інформаційно, ідеологічно, воно повинно якби всіх так от об'єднувати і робити одним. Ми, наприклад, ідемо не так далеко, як Балтійські республіки, які просто демонтували всі подібні монументи. В нас інша історія. В нас вона складніша з точки зору, ніж у них. Україна довше була у складі Радянського Союзу, переважна більшість українців воювали в складі Радянської, Червоної армії проти німців, менша частина проти німців воювала там в загонах УПА і так далі. А тому ми не відкидаємо символи перемоги, це також наша перемога. І от ідея саме з перейменуванням, зміною там герба, мені здається, вона оптимальна в цій ситуації, як і, до речі, ідея щодо перейменування, наприклад, того ж музею. Бо це дійсно була визвольна війна. Ми визволяли Україну від нацистів і фашистів. Проблема там в тому, що ще на 45 років після цього ми все одно залишилися під окупацією, да, більш м'якою, я відразу кажу, да. Дехто навіть каже, що це не зовсім і колонізація була, а щось таке там, да. Але це ж не відміняє тієї суті, що це була не Україна, це був Радянський Союз, і всі рішення приймалися не в Києві.
Власне, якщо не колонізація, то що? Тому що маємо всі ознаки.
Ну, це вже, знаєте, це вже більше для там професійних істориків, які про ці речі говорять. Мені більше подобається термін, така от Україна була внутрішньою колонією. Тобто це, звичайно, не колонія, як там у Британії, в Індії чи в Африці, але це знов-таки не відміняє характеру колоніалізму.
А політичний аспект батьківщини матері, ви з нього почали?
Ну, політичний аспект, у нас політична сила просто є, <laughs> знаєте, і дехто там іноді цим зловживав, якісь там меми раніше. Це було там до війни ще широкомасштабної, та ще до 2014 року якісь там паралелі проводив. Ну, це така менша історія, скажімо. Але дивіться, у нас зараз просто активної публічної політики немає, виборів поки немає. Але ж ми повинні розуміти, що рано чи пізно, на щастя, воно повернеться.
Десь воно відгукнеться, так.
Ми переможемо, і ми знову повернемося до нашого улюбленого заняття. <laughs> Тобто політичних якихось там суперечок, активних якихось таких діянь. Ну і, звичайно, хтось може якісь там речі використовувати собі там <laughs> на користь.
Пане Ігоре, ще одна новина, яку хотіла з вами обговорити. У Талліні затримали російського журналіста і блогера і волонтера Аркадія Бабченка, який закидає яйцями посольство РФ в Естонії. Це повернемося, мабуть, до теми росіян, русофобів і навпаки. На вашу думку, чи варто було затримувати людину, яка так чудово показала своє ставлення до Росії та її посольства?
А от дивіться, тут дуже простий момент, якому ми повинні якби вчитися, ну, певною мірою, хоча в нас не гірше, але тим не менше. Те, що він здійснив акт, який по міркам всіх місцевих мешканців є абсолютно нормальним, прийнятним, правильним і так далі, ну, в цьому ніхто не сумнівається. Але є закон. Він порушив певні правила. Ну, він не мав права цього робити, тому що є там певні обмеження. Його затримали, я не думаю, що йому там кримінальна справа яка світить, але там, ну, адміністративне, можливо, якесь там правопорушення і так далі. Вони не могли його не затримати. Тому в цьому плані вони показують з одного боку верховенство закону, тобто легітимізацію, ну, легітимність, да, там, легальність того, що робиться. З іншого боку, на рівні громадського сприйняття, я думаю, що він собі тут більше балів понабирав, і він там вже сам писав, до речі, що він собі татуювання зробить, там, обігрував цю тему з цими яйцями, якими він там закидував. Єдине, він сказав, що чому всі написали, що вони були якісь там тухлі, нормальні, європейські, свіжі, да, за стандартами ЄС, з ГОСТом там, і так далі.
Нормальні, повноцінні яйця.
Але, ну, він здійснив такий крок, до речі, щоб показати, в тому числі деяким європейцям і естонцям там, і так далі, що от вони там затримали попередньо ще одну людину, що ну, ви там затримуєте людей, коли вони ставлять знак рівності, наприклад, між Навальним і Гіркіним.
Все добре.
І типу кажете, що вони різні. А він доводить, що не різні вони, що той імперець, що той, те, що вони обидва зараз за ґратами, не відміняє їхнього ставлення, наприклад, там, до України. Тому, ну, так, нормальний такий перформанс, головне, щоб його відпустили і
Це ж тенденція, тобто це не перший, і я так думаю, що це не останній випадок, коли люди поодиноко, персонально демонструють своє ставлення.
роблять, та й не поодиноко, в багатьох країнах це робиться навіть на рівні муніципалітетів, але з точки зору законодавства. От як робили в Польщі, вони взяли просто дорогу перед російським посольством, пофарбували в кольори українського прапору, а інші перейменували назву вулиці.
На болотах дуже багато виття тоді було.
Да, це їхні проблеми. Слухайте, це ж оце демократія. На місцевому рівні вони можуть прийняти рішення і назвати як завгодно вулицю, проспект і так далі. У нас, до речі, біля колишнього посольства російського Я там неподалік живу, був маленький сквер. Цей сквер назвали іменем Нємцова. Ще давним-давно, коли його тільки вбили. Це був дуже правильний, мені здається, символічний крок. Тому що от хто-хто, але ця людина, принаймні в останні роки свого життя, активно критикував Путіна, виступав за Україну там, і так далі, і тому подібне. Тому багато країн так роблять, і ти нічого тут не зробиш з точки зору росіян, бо вони діють в межах діючого законодавства. Громада вирішила, а ми хочемо зробити так, а ми хочемо розвісити борт, який оплачений з податками, з усім, і на борті написати «Росія вбивця». Це моє право. Це оціночне судження, да, там буде стояти зірочка, буде написано, що там, ну, не редакція, а муніципалітет не розділяє, там, але має право людина, якщо там немає прямого заклику, навпаки, там, вбивати, щось таке робити.
Але дане судження так, да.
Там є констатація факту. І оце реально дійсно ставлення. Поодинокі пікети, масові виступи, громадські організації, влада, яка сама це робить, тому що вона таким чином хоче солідаризуватися з Україною.
Плакати на кордоні з Фінляндією і Росією, наприклад.
Плакати на кордоні з Фінляндією там і багато інших таких речей, це, ну, да, це елемент інформаційної війни. Але дивіться, цю ж війну почали не західні країни і не Україна. Цю війну почала Російська Федерація. Просто вона завжди думала, що буде як в тому анекдоті. Ми йдемо когось там бити, а якщо нас, а нас за що? Ви це почали, але ж цю гру можна грати вдвох. І тепер, коли їм прилітає назад, вони не знають, як від цього відбиватися, вони до цього не готові.
А варто було би підготуватися якось і очікувати наслідків своїх дій. Пане Ігорю, дуже вам дякую за те, що були з нами. Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку», з нами був у студії.